І ось ця масова втеча, і ось ці заяви Суровікіна, командувача так званою спецоперацією російською, що непрості рішення можуть бути ухвалені з приводу Херсону, що мають на увазі? Просто покинути Херсон? Ну, не знаю. Чому тоді і спостерігаються такі ж речі і в Енергодарі, і о, на Запоріжчині, тимчасово окупованих територіях також, а, наприклад, в районі Бахмута продовжується наступ. От мені не зрозуміла ця стратегія. Таке враження, що ви, вони щось вигадали, щось продумають. Я впевнений, що у будь-якому разі е, там не розглядається порятунок е, мирного населення. Але ось ці наративи, що воєнкори росіянські пишуть, що е, мирних всіх вивезли, залишилися або ті, що співчувають, або укронацисти. Е, наші воїни мають покинути Херсонську область, а що робити? Українська армія хоче підірвати дамбу. Ось ці всі закиди мене дуже нервують. От, знаєте, десь внутрішньо відчуваю якийсь підвох у цих намірах росіян. Я розумію, що все одно це все зроблено, тому що вони не вивозять натиск Збройних сил України. Вони не можуть зупинити цього. І рано чи пізно вони розуміють, що стримуй, не стримуй, а Херсон буде українським. Питання часу. Але тим не менше, напевно, вони вирішили з цієї ситуації ще щось викрутити і звинуватити в чомусь Україну. Хоча, з іншого боку, з огляду на те, що з'явилися документи, що Кримський міст а, тільки у липні наступного року буде працювати, з огляду на те, що зараз навіть залізницею Кримського мосту вони не можуть перекидати техніку, виявляється, ось це все угруповання Запорізько-Херсонське, е, ну, воно в певному, в певному сенсі приречене залишитися без харчів, без води, без техніки, без людей, без підкріплення. А якраз там зосереджені найбільш боєздатні підрозділи, які хоча б мають дос-, досвід якийсь. Тому, можливо, є такі міркування, що е, вони дійсно цього разу хочуть врятувати більш-менш е, досвідчених вояк своїх і перекинути на інші напрямки, які у них проблемні також, але хочуть щось дотиснути. Наприклад, як варіант, е, напрямок Бахмута. Вони хочуть посилити це угруповання для того, щоб якихось успіхів в цьому напрямку досягнути. Або зупинити просування Збройних сил з Харківщини у напрямок Луганщини, щоб не втратити позиції на Луганщині. Тому що Донеччину, яку вони задекларували е, пріоритетною територією, взяти вони не можуть. Луганщину вони взяли і то там, ну, на дев'яносто з лишнім відсотків, і то під загрозою зараз звільнення певних територій, і Херсонщину вони не можуть тримати через проблеми з логістикою.
Дійсно є певна логіка перекинути туди військо, а там більш-менш логістика працює, наскільки це можливо, а на Херсонському і Запорізькому напрямку – ні. Тобто логічно перекинути мобіків на Херсонський напрямок, хай хоч якось створюють умови і вигляд того, що армія РФ не здається і не здає місто. А поки що інші угруповання будуть перекинуті, посилювати інші напрямки. З огляду на це, це виглядає доволі таки правдивою історією. Ну а мирні мешканці лише для картинки, для внутрішнього користувача ми піклуємося про русських, яких не бросаємо. І з іншого боку, це, ця масовка прикриває відступ російських солдатів. Причому, наголошую, підкреслюю, більш-менш боєздатного населення. Хоча один з експертів сьогодні е, в ефірі Всеукраїнського марафону, ні, в ефірі е, «Настоящого времени» розказав, а ви дивилися взагалі на цю масовку? Вони без сумок, без чемоданів, хтось взагалі з одною бутилкою, пляшкою води. Тобто, можливо, люди просто... Е, було раніше таке, і в Херсоні це поширене, їздять на дачу. І ось вони вирішили поїхати на дачу, їм не треба там речі, валізи якісь. І тому, можливо, це навіть фейкова картинка. Ну, час покаже. Принаймні, тим не менше, все одно закликаємо жителів Херсонщини і безпосередньо самого Херсону ні в якому разі не виїздити разом з окупантами, бо можете потрапити в такі ситуації, що потім, ну, вибратися буде ще складніше. І е, знайдіть укриття, облаштуйте і перебувайте там. Запаси їжі, води також там мають бути. Тому тримайтеся, українська армія вже близько.